Так, я собі приготувала десерт з чорної смородини, як з справжнього вітаміну С. Я нагадаю, що чорна смородина у нас друга після шипшини за вмістом вітаміну С. Шипшина, звичайно, найкорисніша, але саме суха, до речі. Ну, зрозуміло, да, що ці продукти сухі, вони більш вміщують. Тож, власне, як бачите, сиру тут зовсім трошки насправді. Десь буквально 2 столові ложечки, і сметанки так само десь приблизно, але більша кількість саме вітаміну С натурального. Нагадаю, що в природі вітамін С йде в комплексі, тобто це комплекс цілий, да? Там складна молекула, власне. А те, що нам в аптеках втюхують, хай їм тварям вернеться, і бортницька параша їм в одне місце, тому що то аскорбінова кислота, це, м'яко кажучи, це то саме лайно, яке не можна вживати. Насправді може бути небезпечним навіть для здоров'я. Вибачте за прямий текст. Тож, ось такий у нас може бути найкорисніший десерт. До речі, я підозрюю, що все ж таки у смородині нашій чорній є ресвератрол, тому що зазвичай він є, власне, саме у темних ягодах. Ну, всім відомо, що чорника, голубика вона вміщує, чорний виноград вміщує ресвератрол. Да? Тобто ресвератрол, хто не знає, це така дуже потужна протизапальна речовина. І, власне, свого часу, коли я жила в Парижі і працювала в достатньо пристойних ресторанах місцевих французьких, то я пила дуже багато, ну, по наших мірках багато, по французьких нормально абсолютно, саме червоного сухого вина, дуже гарного, звичайно, французького, <laughs> да? Не помиїв якихось домашніх, а такого. І завдяки цьому моя печіночка мені сказала дуже велике дякую. Я можу вам сказати, таке велике, що я навіть не очікувала. Я народилася наново, можу вам сказати, в цьому сенсі, яка моя печіночка. Тож, власне, нещодавно я бачила відео Томаса Делуера, якщо ви знаєте, це такий американський дієтолог, він співпрацює з одним з випускників Кембриджу, здається, і вони там публікують відео щодо наукових досліджень на тему дієтології. Так ось, в одному з цих відео він зазначив, що ресвератрол найкраще засвоюється з їжею, з іншою їжею. Тобто, якщо ви вживаєте ягоди або червоне сухе вино, де притаманне, ну, не дарма, ви розумієте, я не відношуся до тих дієтологів. Ну, я загалом, скажімо, не дієтолог за професією, а як я вже сказала, я виживша, да, в цьому світі. Серед тварюк, які руйнували мені здоров'я за допомогою токсичної псевдомедицини.
Тож, власне, ресвератрол, він найкраще засвоюється і діє, коли він має найбільшу площу охоплення. А найбільша площа охоплення, вона зазвичай, скажімо так, утворюється завдяки їжі і, до речі, завдяки також жирній їжі, достатньо жирній їжі. Там робилося дослідження за допомогою оливкової олії, але з'ясувалося, що тут питання не лише в оливковій олії. До речі, оливкова олія дуже корисна для здоров'я, щоб ви розуміли. Я думаю, всі це знають, але у нас поки що немає культури вживання оливкової олії, тому що це в більшості середземноморська кухня, але цю олію можна пристосувати і до нашої української кухні, і, власне, зробити інновативну кухню, певну. Я більш ніж впевнена до того, що наш південь України, він чудово підходить за кліматичними умовами для вирощування оливкової олії. Ми знаємо, що вже є у нас сади оливкові фермерські на півдні України. От я точно знаю, що в Миколаївській області є. Але поки що, звичайно, ціни там тримають, на жаль, українські виробники такого ж рівня, як і західні, тобто європейські. Ціни у нас на оливкову олію однакові. Я розумію, що наші українські виробники, вони користуються, скажімо, ситуацією. У нас зараз не про оливкову олію, а про ресвератрол. Тож, хто знає, найкраще, я ще буду сама шукати цю інформацію щодо біохімічного складу чорної смородини. Будь ласка, поділіться в коментарях, я буду вам щиро вдячна щодо цього. І найкраще, для мене зараз це найкраще смакує з м'ятним чаєм. От лимонна м'ята, вона найкраще для заспокоєння нервової системи. Зараз ми всі боремося з хронічним стресом через війну. Сьогодні, до речі, 4 серпня 2022 року. Тож я вам бажаю, щоб ваш сніданок чи обід мав добру порцію ресвератролу. І, ну, як на мене, лише щодо вина, до речі, червоного, як загалом вина, ну, лише алкоголіки чи в країні бояришнику, да, як ми знаємо, Мордорі вважає вино як благородний напій, вважається за алкоголь. Ну, в усьому світі так не вважають. Тобто це столовий напій, який вживають кожен день, і ніхто алкоголіком з цього ще не став. Тож я думаю, що щодо чорної смородинки алкоголіком точно не можна стати, як і до м'ятного чаю. Тож смачного вам!